Всім привіт-привіт. Перемістилася я вже до куми. Вони мене забрали сьогодні з апартаментів, і ми навіть встигли зробити багато справ, які мені треба було все ж таки встигнути зробити. Ми з'їздили ще раз у Стоянку. Я знайшла свої окуляри, які я не могла знайти в той раз, і знайшла вітаміни. І це алілуя. І навіть ще прихватила трошечки косметики, бо мені здалося, що я мало взяла з собою. І там вже Остапа понесло. Так що, да, з'їздили. Зараз, що ми поїли? Кума мене накормила.
Попили.
Оля. Накормила, напоїла.
Дієтичним хлібом.
Так, який я привезла з Відня. <laughs> Он такий не смачний.
Ні, нормальний.
Нормальний, да? А мені не смачний. А що ми будемо робити? А ми п'ємо півко. А що?
Темненьке.
Темненьке. Я люблю темне пиво. Так що за перемогу. М? Ось. І я встигла взяти справку сьогодні, яка мені була дуже потрібна. І завтра я ще перед від'їздом повинна встигнути ще раз з'їздити в Ірпінь. І от якщо я все це зроблю, я буду максимально задоволена цією поїздкою, бо вона виправдає всі мої, як це сказати, Затрати, <laughs> да, і ожидання, як сказати.
Затрати. Очікування.
Очікування. Вчимо українську мову. Нормально. Ось, так що сидимо під кондиціонером, тому що жарко.
Тому що 40.
<laughs> Спекотно на вулиці.
І це не про вік.
А ще я вам зараз хочу показати, у мене ж кума крутий дизайнер. Ну, ви ж знаєте Олю, у нас багато було разом відео. І Оля зараз...
Чого в тебе без фільтра? Диви, яка у мене морщини.
Ні, нема ніяких фільтрів. Ну нічого, ми красиві жінки. Не, я не заміжня, звісно, ти вже заміжня.
Ну,
20 років. <laughs> Значить, Оля з її батьком. Оля забрала своїх батьків з Запорізької області, бо територія окупована.
угу.
І зараз батьки знаходяться тут, у Києві, і папа також талановита людина, як і Оля.
Да.
Вони зробили таку красу.
Придумали ляльок-мотанок.
Мотанки. Ми не придумали, це іскорінно український оберіг.
Да. Угу.
Просто він нас трішки.
Ну, вони тематичні у вас всі ляльки.
Да, так, вони в нас тематичні. Просто він був підзабутий, а зараз.
Угу. Буде 11 ляльок. Я собі вибрала конотопську відьму. Мені так сподобалось. Зараз я вам покажу. І цих мотанок можна купити, замовити чи у Олі, якщо ви в Україні. А якщо десь за кордоном, ну, мабуть, буде якось налагоджуватися експорт через мене.
Ну, якось буде, да.
Да, через мене чи Оля буде передавати, але у Відень я можу привезти. Так що зараз я вам покажу цю красу. Це неймовірно. Так, перед тим, як показати вам мотанок, покажу ще й сумочки, які шиє Олін папа. Дивіться, яка краса. Це для мене таку зробили. Я завтра повезу її додому, буду ще ходити, там така ексклюзивна. Дуже просто, але так стильно і красиво. Такі сумочки також можна замовити. Вони недорогі, да, Оля?
Да, та ну так, символічно.
Да, символічно коштують, так що, якщо вам цікаво, я залишу посилання на Оліну сторінку, вона вам все розповість. І також мені ще подарували отакий, як це, холдер, <laughs> чи як його називати?
Чехол, я не знаю.
Чехол, да?
Сумочка.
Ну, да, сумочка така маленька. Мабуть, будуть колір в колір, да, ще такі.
Ну, якщо кому як потрібно, так.
Да, можна зробити такого ж кольору, щоб під сумочку там документи покласти чи телефон, це затягується тут все такою ниточкою і дуже гарно все виглядає.
Вони є різні.
Так, і зараз мотанок вам покажу. Фух, бо вони дуже гарні. Дивіться, це моя, бачите, це ти придумала, да, логотип такий?
Так, це буде такий неймінг, логотип, це все, ну,
Угу. Ну, от такий мотанка, так.
під ключ.
Так, дивлюсь. Дивіться. Це моя конотопська відьма. Це Конотоп, тут кожна друга жінка відьма. І треба так роздивлятися деталі, бо це все ручна робота, без, як папа казав, не колота,
Без не колота, не різана.
не різана. Тут все так.
Все мотається. Лялька не шиється, а мотається.
Угу. Угу. Все мотається, бачите. І буде стояти на отакій от підставці.
Угу, підставиться. А ти можеш його і одягнути прямо.
Угу. А як? Отак?
А, да, одягай.
А, ось. Оце моя така красунька. Поїде зі мною і буде мене радувати моя відьмочка. Боже, Оля, як це ти робиш? І такий этот.
Кайфую,
Квіточки, і бусики. І оце ж ви самі все це придумуєте, да?
Ну да.
Обалдеть. От.
Ну, кожна лялька тематично буде однакова, але з різними аксесуарами.
Угу. Угу. Так, ще показую вам. Оце в чому моя суперсила.
Алло?
Я українка.
А? Ні, Михайло уїхав.
Отака ще красунечка. Бачите, все продумано. І такий красивий віночок у неї. Дуже гарно. Далі, цю я не змогла відкрити перший раз. Зараз будемо відкривати слідуюча мотанка. Так. Бачите, вони всі різні, всі унікальні. Такі у них наряди дуже патріотичні, красиві. Все максимально акуратно зроблено. Бачите, як все. І це кохайтеся чорнобриві та не з москалями. І в неї гарбуз. Все продумано. І ще одна красунечка. Тут треба дивитися на деталі. Зачіска яка. Соняшник. І прийшли на нашу землю, покладіть насіння в кишеню. Отак от. <laughs> Дуже гарно. Ну і інші будуть також вже потім у Інстаграм, який Оля зробила. Ще не наповнювала ти його, да? От Ікс-мотанка.
Ні, не встигаю.
Але буде. І там будуть і ще інші красунечки, вони всі будуть абсолютно різні. Ось, а моя отака от конотопська відьма буде захищати мене у Відні, поки я буду там знаходитись. І, мабуть, якусь з цих дівчаток я теж візьму з собою. Якщо ви у Відні знаходитесь, то можу вам запропонувати її викупити. Оля показує, як це виглядає в первинному вигляді.
Так.
Тобто, оце тіло мотанки.
Мотається.
Бачите, ніяких стіжків, нічого. Тут все мотається нитками. Я теж бачу це вперше. Це голова.
Так. А це руки.
Так, а це руки. Оце отак от раз, от сюди отак вставляється, да?
Да.
Отак тіло.
Там все примотається, і потім отак.
Примотуються руки.
І робиш, які тобі потрібно там.
І тут вже ти ще додаєш платтячко, там це волосся, все робиш, да?
Так. Угу.
Бачите, як це робиться? Крутяк. Не будемо казати, як вона називається. Я вже знаю. І
Цікаво, хтось здогадається?
<laughs> чому вона темненька? <laughs> Да, це круто. Поїли, тепер можна і полежати. Чому б і ні? Оля вже спакувала мені мої мотанки. Я беру дві. Одну беру для себе і ще одну беру, може, хтось захоче купити у Відні. А там я бачу щось новеньке ти робиш, да? Ця як буде називатися? Так, що ти не показала?
Це вона ще не дороблена, це буде з качалкою, скалкою.
Угу.
Буде називатися "Геть з землі української", як там, "Москаль некрасивий", да?
А, геть з України москаль некрасивий.
О, оце воно.
Оце воно буде зі скалкою, да?
Да, зі скалкою.
Клас.
Така буде дородна.
Правильно. Угу. Оля щось там працює, щось роздруковує.
Зараз треба попрацювати трохи.
Угу. Працюй. Я подивлюся. Оце тут у тебе так гарно. Спальня. Як спальня на українській? М?
Покої.
У покоях.
У покоях.
Ми вже обговорили мій ремонт, який ми все ж таки будемо робити, да, Оль?
Звісно, будемо.
Будемо робити, вже придумали, що як. Сьогодні ж були там у стоянці. Оля з чоловіком роблять ремонти, Міша займається декоративною штукатуркою, Оля розробляє дизайни і, коротше, будемо щось там робити. Що ти ржеш? <laughs> Що, я не можу брехати чи що?
Ні, ну, чоловік займається декоративною штукатуркою, але я дизайни розробляю не на квартири. То зараз мені почнуть писати: а скільки коштує квадратний метр дизайну інтер'єрного?
Мені порахувала, не знаю, нічого не знаю.
Ну, то я тобі по блату.
<laughs> Коротше, будемо робити ремонт, але коли не знаю, бо це треба мені приїхати.
Ну, в цьому житті.
Так, точно в цьому житті, тому зараз поїду у Відень, трішечки попрацювати треба, щоб заробити на цей ремонт. Ось, і, мабуть, у вересень чи що там після вересня?
Жовтень.
Жовтень. В жовтні я вже повинна буду приїхати на місяць, щоб ми вивезли все з квартири. Непотрібне, да?
Вивеземо все непотрібне і почнемо робити ремонт. А можливо і раніше, бо ми будемо починати з ванної кімнати. У нас вже є план, тобто ми починаємо з ванної і кухні, бо це самі складні та затратні частини ремонту. Да, Оль?
Ну, самі затратні і самі грязні.
Ну так, грязні роботи, да?
Да, брудні, самі брудні, тому що кімнати, спальні це вже таке.
Брудні. Брудні. Це зняли обої, покрасили і все.
Да, це вже light варіант.
Ну, про меблі я мовчу, бо це треба буде вже потім окремо купувати.
Ну, меблі ти можеш і до кінця життя купляти.
Да, це буде процес безкінечний.
<laughs> Безкінечно.
Ось. Тому, знаєте, просто треба було собі поставити якусь ціль. Я приїхала така досить розгублена і не знала, що робити, але коли поруч є підтримка, трішечки стає легше зорієнтуватися і хоча б невеличкі плани, але построїти. Да? І є до чого йти. Да? Тому ну, дуже хочеться повернутися вже в нормальну квартиру, а не сидіти потім в пилюці та грязюці і робити ремонт, коли ти вже живеш, це дуже важко в квартирі. Тому треба зробити його поступово, поки нас тут немає. Але мені прийдеться приїжджати до Києва, і я так розумію, що так, мені треба буде приїхати надовго, бо за тиждень я мало чого встигаю. Мало. Це дуже мало часу, і щоб мені вивезти всі меблі, розібрати все, на це потрібен час. І ми вивеземо все, приберемо там, і потім вже будемо робити ремонт. Так, ну, це такий план. Сподіваюся, що все вдасться, бо дуже хочеться щось робити, чимось таким цікавим займатися. <laughs> Ремонт – це завжди цікаво. А квартира хороша, ну, вона реально хороша, тільки місце не таке, звісно, господи. Квартира хороша, її б ще поближче би до Києва, ціни б її не було. Але маємо, що маємо. І така ванна велика, да, Оль? Там можна дуже гарно зробити.
Да, дуже велика. Ну, дуже великі світлі вікна, мені дуже подобається.
Да, да.
Тиша!
Та, Коротше.
Була б ти в Києві, ти ще б не було.
Угу. Ну, коротше, стільки мені компліментів наговорили про квартиру, <laughs> що я вже думаю, та ну що, тільки треба ще буде машину прикупити після ремонту, і, в принципі, все буде добре. Ось. Так що, отакі справи. Все, відпочиваємо. Зараз я хочу, да, мабуть, вийду на вуличку прогулятися, а з вами вже будемо прощатися. Дякуємо вам за перегляд. Пока-пока.